Вчора приходить лист організаторам від місцевого е, уряду. Кажуть, що це Pivovarov приїжджає. Да, це отой навіжений, який скрізь залазить і буває на всіх місцях в клубах е, і на майданчиках. Неважливо, де це, стадіони. Так. Ну вам буде штраф, якщо він хоч кудись вилізе. Ну тут хі-хі-хі прям. Твіч, ну тільки ви зможете побачити такий ексклюзив. Ти думаєш, так треба?
Так, коментатори.
Чувак, ти.
Я вам сказав.
Ні, ти дивись, це той тип, який в Чіпідейлі.
Так ні, він рипне, він рипнувся і в нього типу пішло.
Е... Це той тип.
Братья Габс, братья Габс.
Ні, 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 це браття Газ. Це ті типи, які е...
Ну, жулики.
грабували банк.
Да.
А.
У них такі ж були синці під очима.
I travel the world, seven seas. Everybody's looking for something.
І в білім шумі дня, ні в тьмі сумних ночей, де куди б я не пішов, завжди в мені сія блакить твоїх очей, блакить твоїх очей. So I'm never gonna dance again the way I dance with you.
Опа, що ми тут робимо?
Я хорошо я. А тоді зайди, а там щось дивне відбувається.
Ой, добрий вечір. А ну давайте покричимо. Так, Даня топчик.
Хто я? Топ?
Топчик, топчик.
А, топчик. Я почув топчик.
Тортик. Тортик. Заварное. Заварное.
Шановні Twitch інфіковані, дякуємо вам за те, що ви з нами залишаєтесь попри всі складнощі, веселощі і радості, і в печалі. Twitch. Дякуємо за те, що ви з нами. Зараз буде, самі знаєте що.
Тепер ви!
На волі
Вітром свободним ви
і дике.
This is crazy, man.
It's insane, you know?
Чув?
It's insane.
Я ж кажу, нас охоронці обожнюють. Shit, man, it was crazy, man.
God damn it.